Цікаві факти про фалоси. Перший. У восьминогів аргонавтів довгий щуплеподібний пеніс, який відокремлюється від тіла самця і самостійно пливе до самки. Це пиздець. Своєрідна нова пошта. Бачила цю інформацію ще в Твіттері, там хтось питає, а яке задоволення? Думаю, вони це роблять не для задоволення. До речі, після спарювання самець часто помирає, самка теж, але після того, як вже вилупляться маленькі осьміножки з яєць. Да, якщо ви не знали, то вони розмножуються яйцями. Другий. Давні греки насміхались над людьми з великим пенісом. Всі римські боги зображені не просто так з маленьким причиндалом, це був показник розуму, мудрості та чистоти, тому з них сміятись не треба. А от вони любили посміятися з людей з великим достоинством. В комедіях персонажі з гігантськими пенісами часто зображалися як дурні, вульгарні, низькі істоти, які не можуть тримати себе в руках. Тож когось з вас там точно порахувало б дуже такою мудрою та розумною людиною. Третій. Самий великий фалос у кита від 2 до 3 метрів, але порівняно з тілом переможцем буде західний хом'ячок. У нього розмір десь 9% від всього тіла, у західного хом'ячка. Щоб ви зрозуміли, якщо перекладати на людину, то 9% від всього тіла, наприклад, якщо у людини зріст метрів 70, то це десь 16,2 см. Четвертий. В Японії є фестиваль пенісів, на якому вони несуть величезний фалос. Краще один раз побачити, ніж 100 раз почути. Вітаю! Тепер ви знаєте 4 факти, які ви забудете через 5 хвилин, бо вони вам зовсім не потрібні. Удачі!